Всім, коротше, доброго вечора. <laughs> День ще не завершений, я вже відео виклав, але день ще не завершений, бо подзвонила там людина, що треба відправити Т Н В Д на, дви-, ну, на двигун один і дев'ять дізель на Віваро. Срочно треба, там просто. І мій клієнт, то, типу, поїхав у місто, то зараз Т Н В Д відправлю. А, і тільки Т Н В Д заказали, дзвонить ще другий клієнт мій, теж постійно, ну, військовий, замовляє постійно в мене. То каже, треба Т Н В Д і форсунки. То разом взяв і форсунки, і Т Н В Д, то зараз їду на пошту, все відправлю. Все, відправив посилки через нову пошту. Взяв ще собі кофе. Зараз вирішив, що я їду помию машину зараз. Звісно, бачу щось, що на дворі, напевно, йде маленький дощик. Ну, нічого, помию машину і буде помита. Все, приїхав вже на мойку. Отакий мерз грязний в мене. Давно вже я його не мив. Та і постійно дощі, то смисла ніякого не було мити. Зараз будемо мити. О, помив машину вже. Та й все, напевно, буду їхати додому. Всім доброго ранку. Я вже в гаражі з Барсиком. Так, що сьогодні в нас? Цього колінвала все-таки замовили на відправку. Цього двигуна вчора замовили. Теж на відправку. Я не знаю, напевно, що завтра буде він відправлятися. І по цьому двигуні, зараз я так само передивлююсь його. Теж дзвонив клієнт, може замовить. Зараз я йому зніму відео, все розкажу і так далі. То сьогодні отак ще доготувати цього двигуна, цього, якщо буду готувати. І колінвала може сьогодні відправлю. То буду дивитися зараз. Цей двигун готовий. Завтра відправлю. Ну, ще раз позначу, метки поставлю. Цей двигун готовий, цього двигуна також замовили. Зараз я його повністю чищу, мию, вкладиші передивлюсь, зазори клапанів. Передивлюсь, там я передивився хороший, вкладиші там передивився хороший. І заводським хоном цих два двигуна. Хороший хон, нагару на поршнях немає. Зараз знімаю Т Н В Д, все зниму. Ну, не зараз, зараз трохи там декуди їду. Все чищу, мию. І завтра, якщо все добре, то два двигуна поїду в місто та відправлю. І колінвала також. А так поки все. Дивлюсь зараз цього двигуна, що замовили, передивився вкладиші шатунні.
Хороші, все геть. Тут воно накрив, щоб пилюка не йшла, як то кажуть. Так, по вкладишам вкладиші хороші, їх не треба міняти. Зараз все збираю назад, крашу блока, передивлю зазори клапанів. І, в принципі, двигун готовий до відправки. Так, поки все. Нема ще поки, ну, типа, ще ніхто не дзвонив, нема ще інших замовлень. Ні на що більш, то поки ці два мотора замовили і колінвала. Все, і працюємо. А, і цього, якщо все добре, я ж кажу, сьогодні дороблю, то напевно якось з тих почеплю на станок і буду вже потроху збирати. Бо то і головку треба вже збирати. То буде збиратися двигун з новим маслонасосом, нові кольця, нові вкладиші. Типа отак. Та й помаленьку працюємо. Так, по цьому двигуну вже блока покрасив. Сталося поставити тільки піддона і клапанну кришку зняти, передивитися зазори клапанів. Щойно ще один клієнт дзвонив, то казав, треба двигун. Зараз він подумає до вечора, казав, то може ще й оцей двигун завтра поїде на відправку. Та й таке. А зараз десь мають ще світло виключити, то не знаю, що буду робити далі. Їду зараз в магазин, куплю там сімошок, іду до одного колеги. Так їду і думаю, що ну, я зараз шукаю вже на розборку машину якусь. Хочу на розборку машини взяти, тільки ще не знаю які. То шукаю по O L X. Ну, я розбирав раніше лагуни, шість лагун десь розібрав. Рено Лагуна два, там один і дев'ять, рестайлінговий до рестайлінгової розбирав. То хочу якісь на розборку машини взяти, шукати. І плюс ще буде, як то кажуть, буде щось знімати кожного дня, як розбираю, там все геть оце показувати. Бо таке, типу, там постійно мотори, типу, показувати, теж там, я думаю, не особо цікаво буде. А так щось та й по машинам буде цікавіше, як розбираю, продаю запчастини, там, що по чому, як то кажуть, розказуватиму. Два двигуна повністю підготовлених. Завтра, якщо все добре, вони на відправку. То сто третій двигун, а то сто п'ятий двигун у мене. Зараз знімаю їх стенда і на відправку. І по відправкам колінвал ще їде, то там теплообмінник разом з мотором їде. І два моторчика, бо я відправив людині там моторчика з, з механізмом на лагуну, а моторчик не такий оказався, там я відправив на шість пінів, а його на два піна, то я відправив йому моторчика, ну відправляю. І подушку заказали, подушку, подушка двигуна на лагуну. То поки отак. Зараз ще все поприбираю, знімаю того, що непонятно, чи забираю, чи не забираю, дасть відповідь до вечора. Ці знімаю, запаковую зараз в пленку і буду вчіпляти отого на зборку.
На нових запчастинах він збиратиметься. І все, і попорати гаража вже. Скільки до нас годин? шість годин, шість вечора. Виключили світло в три тридцять і включили його недавно, мали включити в сім. Добре, що раніше світло включили, то ще попрацюю сьогодні. Щойно набрав, то той двигун поки відложується. Там ще непонятно, що там з клієнтським двигуном, то вони мають його розібрати е, до завтра. Завтра, може, мені скажуть, чи буде якось замовляти ще. А цих, якщо все добре, клієнти, як то вже замовлені, скинули адресу, то завтра мають їхати. Та й таке. Замовили гура одного. То зараз також виберу якогось гарнішого. Замотаю пленку та завтра на відправку. Знову замовили форсунки комплект. Зараз виберу, які краще. Вони провірені з показниками, все геть з бумагами. І все, тут вже отакий порядок навожу. Ці два завтра на відправку. Якщо все добре, зараз Т Н В Д хочу розібрати. Кронштейни на метал, а Т Н В Д на полку. Та й і порою. І посилки готую, і порою гаража. Прибрав гаража. По відправкам позначив форсунки, хай сохнуть, запакую пізніше. Тут по відправкам. І тих два двигуна, якщо то на завтра. Так все. Завтра може почну цього збирати двигуна, побачу, що там в роботі буде. Ще докупити запчастин треба, сальники купити і вкладиші ж треба докупити. А так все. До слідущої, як то кажуть, серії.